Іто йде до завершення, і асортимент на одеських ринках змінюється. Сьогодні прилавки переповнені персиками та виноградом, а от звичних кукурудзи та полуниці вже майже не знайти. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова. І ви дивитеся проєкт новини Лайф. Що сьогодні пропонує знаменитий привоз та в яку ціну і оскільки обійдеться борщовий набір? Про це дивіться далі. У ми вже і прибули на наш знаменитий привоз. Тож давайте дізнаємося, в яку сьогодні ціни фрукти та овочі на ринку. Доброго дня! Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, в яку сьогодні ціну фрукти? Фрукти Арбузу – 15, дині 20, помідори – 50, 40, аврес 50. мінеград 100 гривень, пецьки 60 є, 80 є, лимон – 100 гривень, апельсин 100 гривень. так, так. крубника э, 120, малиня 120, калюбиха 130, и перчики от 100 до 130 вот. Есть 60, э, 100 гривен, э, 80, 75, и слива 80, э, виноград э, это 120, 120. Каждый винеград по 120 идет все. А в чому різниця між виноградом там білим або темним? Ну, кожен свій сорт є, і не кожен свій є. є – Який більш солодкий і більш кислий? Розкажіть про це, будь ласка. Ось вот і те солодкий вот. Без косточка, вот і те тоже без косточек, сладкий. Але немножко дорожче і солодкий. Відтічається через вот. 20 менше, та більше, ніж другий. Скажіть, сьогодні у нас фрукти та ягоди імпортні чи з власні? Є імпортні, є місцеве. Вот, є ця імпортна, тапустим вот, і ріже цей Жильне, імпортне, наші місце, місце. Більше більше місце а місцеві звідки везуть? А, місце здесь з Ізмаїльського району. Тобто все з Ізмаїльського так, району. Ізмаїльського району, так. Савдяпра, Ізмаїль, ну, пеліцька територія, територія дискума. Скажіть, ми знаємо, що через посуху була проблема з кавунами, їх могло не бути. Чи вона вже вирішилася, адже пройшли дощі? Так, вирішили, так. Да. Нормально, все нормально. Паштанних нас буде багато. Пашта, так, да, паштани, так да. там хорошо, да є. А ми бачимо, що у вас два сорти. Який краще, який більш солодкий. А, вот это панасати, которые есть, это Вот. Это старинний сорт. Это раньше була сорта. Вот. А это да, вот, так, сладко. Багато взагалі зараз беруть фруктів? Так, да, беруть, беру. Що стосується асортименту на овочі, то в серпні він значно змінився. Так, наприклад, вже на прилавках майже не знайти кукурудзи, а та, яка є, вартує від 10 до 15 гривень за качан. А щодо борчового набору, то за картоплю доведеться віддати від 25 до 35 гривень, за капусту в середньому 40, за перець – 30-40 гривень за кілограм. Ну а цибуля, ж обійдеться у 30 гривень за кілограм. Ну а звичайно ж нікуди без моркви, яка коштує 25 гривень. Тобто, в середньому за одну каструлю бо. Борщ... Доведеться віддати 200 гривень і це без врахування м'яса. Ну що ж, з фруктами та ягодами усе зрозуміло, але яка Одеса без риби? Тож давайте дізнаємося, у яку ціну сьогодні риба. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні є на прилавку і в яку ціну? А, сьогодні рибки багато, як безнообразія є. Есть карп живой, вот такой вот красивый, зеркальный, 180 гривен. Есть толстолоб, разные размеры, 2 килограммчика 70, 3 килограммчика 480, крупный 90. Карпики есть речной, 100 и 120. Судачок речной 220, судачок морской 230, сомики 200 гривен, мяско сома это без головы уже 300, Бычочек появился наш. Это копливо, Телегульский лиман. Ребята, зеленчак. Кто знает, сладкий, вкусный бычочек. 150 гривен килограмм. Филе карпика разделываем, потому что кому-то надо кусочек. Сейчас у нас много гостей нашего города. 200 гривен можно взять половиночку. Толстолоб крупная филешка 160. Вот с такого толстолоба красивого мы делаем. Окунечки маленькие, 80 гривен, можно на пожарочку, можно на таранечку. Много людей берут, кто любит окунечек засушить. Икорочка толстолоба 200, щучка 150, разобрали уже щучку. Лещик тоже на таранечку берут посушить, повялить 80 гривен килограмм. Пучок с телегульского лимана вы кажете с коблого. Да, не Хаджупеевский, ребята, телегульский лиман, телегульский. Скільки важко там зараз ловити, адже недалеко і тривають бойові дії? Е, тяжело ловити, дуже, тому що, то, що да, бойові дії йдуть. ще Осталось дуже мало рибаків. Ви ж понимаєте, хлопці уходять захищати нашу родину і залишаються вже пожилі рибаки, которые ну, тяжело, конечно, тяжело привести. Тяжело, тяжеловато стало очень. Ну ничего, мы потерпим немножко. Но все одно старые рыбаки уже выходят, поджимаются, уже выходят, ловят, ловят бычочек, вот пошел. Была глосечка перед этим, глосечка уже закончилась, начался бычочек. Крипка є, ловить потихонечку. Тяжело, тяжело привести, тяжело ловіти. Ну, Яка взагалі ситуація з морською рибою? адже тривала заборона? Критична, критична з морською рибою, взагалі, тому що в е, морі не випускають, ви ж знаєте не, ловити не можна. Е, з берега немножко ловлять і вілково ловлять, це нульовий кілометр, де заходить е, Дунай виходить в море. Там ловлять ну, опять же тільки судочок. Була сангель, був лабань. Це з морської рибки, хто знає. Хлопці. І був скат. Ну, немножко було, конечно. А річкова риба, яка з нею зараз ситуація? Це Дунай переважно Дністер чи якісь інші річки? І Дунай і Дністер. працюють, і Дунай і Дністер. Ну, Тут риби немного. потому что, во-первых, было жарко, скажем так, но все равно ситуация, я же вам говорю, что очень много ребят ушли воевать, очень много, поэтому как бы сейчас некому ловить, мало и выходят. Ну, так, надо будем мы, женщины, брать все в свои крепкие руки и будем что-то делать. А як транспортують з Донаю? Це буде велика кількість чи немає одна велика машина, їде працює женщина. На этой машині возить женщину. Катіна сестра Ніна Григорівна у нас працює. Вона возить жінку. возить свилкова сама, за рулем, собирають її, Допустим, там вот, рибаки вийшли, вона насбирають і приїжджають они. Вторник, четверг, суббота, то есть через день приїжаю. Да, Рыба з холодильником. Э, э, машина холодильник. Э, туда вот в такие мармидочки слаживається рыбка, пересыпается льдом і привозить она сюди. Каждое утро к нам сюди привозить. І здесь уже на місці ми розбираємо, кому какая рыбка, то есть хто какую штуку хочет для торговлення. Вот вот. Яка риба сьогодні є фаворитом серед покупців? Карась, фаворит, ребята, карась фаворит. Карася очень мало. Мы понимаем, что все любят карась, потому что очень много у нас наших гостей города, которые ребята приехали с Херсона, с Днепра, с города Днепр. Они там любят карасики. Они все справились. Ну, карась сейчас, ребята, очень мало карася. Потому что, во-первых, жарко, во-вторых, потому что ловится мало его. Ну, фаворит это карась, карась жарений карась это фаворит. Сейчас на сьогоднішній день он стоит 100 гривень кілограм. Ми уже продали. У нас було немножко його. Ми уже продали на сьогоднішній день. Карась фаворит 100 гривень кілограм. Чи можете би з нього якусь коронну страву саме Одеську? Ну корона только жарений. жареный карась это коронная одесская острова его вот у вали есть карасик я сейчас вам покажу его вот такой карась красивый смотрите если поменьше тоненько тоненько наискосочек его накарбовать. ну мы говорим накарбовать, порезать и в, кип... в кукурузную муку ребята и в кипящее масло чтобы было много масла обязательно І воно було добре розкальоне, і його туди пустіть зашкварчить, зажариться. Ребята, просто помідорочка або огурчик. То, що треба. Ви дивилися проєкт новини лайф. Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій нашого міста.